Я б сказав в рифму, короче, ну, но нельзя. Ну що? Як справи, ІХФ?
Раз, два, три.
Ай, дайте шуми трохи, може. А, є. Да, але, здається, перша наша пісня не буде така шумна, бо вона буде акапельна. Бодя.
Стиль, ми назвали цей стиль, не ми назвали. Ми будемо читати в стилі fast flow.
Фуд.
Це з, англі...
Фастфуд, здається.
з англійської перекладається типа быстрая читка.
А. Би- Бистрий реп такий, да, очень резкий такий.
Да.
Як по носу дітей.
Резкий. Як...
Да, от типу такого. І от зараз це ви будете слухати.
Ти дурний чи що?
Да, дуже дурний. Ай. Окей, ви готові, ІХФ?
Ой, почекайте, у мене таке запитання, а тут взагалі хтось про нас чув колись щось? А ну, підніміть руки. А, покричіть, якщо ви нас бачили колись.
А сказали більше людей, да. Сказали більше, ніж підняло.
Все, нормально.
Що це таке случилось? А ну давай, давай. Ти нібито мені казав, що я навчаюсь КПІ, що може бути буде буде коти тільки брудними клавішами на компі. О, а ну, фіц мені, барабара барабани бубонять, біт, гольові премікси та плюси є бісі, блін, крутий ем сі.
Ти?
Я?
Я.
Ти?
Я просто best of the best.
Чувак, та таки тобі скаже, певно, хіба ти квапа, ти богині без кріпіпасти тебе тоді навіщо кожному з нас те, що на плечах? А? Потуги столити, потипи папуги, тебе не переворотити в цих речах. Він може мене на пів, щоб як ти, та чи тобі, та чи будемо робити навпаки не так, як усі.
Ай! Ні. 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 ем сі.
ем сі, хто крути головою туди-сюди, репери кажуть, що вони хіп-хоп татусі, але на ділі вони нібито в неділю п'яниці. Як ти крути, не крути, я чую біт.
Як ти крути, не крути? Воу!
Чуваки, ідіть, мене більше ні, не хвилює в цьому житті, але з мене досить вже слів про понти.
No! Що? Понти.
Тобто ту платівку задерту до дир, мен, як ти крути, не крути.
Я чую біт, воу, чуваки, ідіть, no, мене більше ніщо не турбує в цьому житті, але з мене досить вже слів про понти, тобто ту платівку затерто до дир.
Не хвилює. А. Понти. Мен, як ти крути, не крути.
Ти крути, не крути. Первинні порви, що повзали по землі, почали перемови між собою, їх стало двоє, згодом більше, ніж колись. Петю, ти не перепитуй, я слухай історію про створення людей.
Створення людей.
Люди все позабували, забудували, замурували, самі себе тепер.
Замурували. Ще.
Не перевершено, перемішано, тут всі і все, оце концепт. Колізей заповнений, він створений для людей. Вже не зрозуміло, хто читає реп, а хто співає пап, сука, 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 соко, світло, сон, не ясно. За душу зачепило, за, лічені, е, за душу зачепило, за лічені хвилини захвалили, вистачило мені, навколо темінь, мав коло друзів, а залишилися зачинені двері. Very happy man перевернути світ, різний хлам на репіт, буде хлам зараз хіт, ось такі пироги, всі люди вороги, не стой ноги, я встав. Ти дістав, п'єдестал, недостатньо, перестань, всі навколо стадо, каже мені ме, каже, що не бре, каже, не формат, бо немає в пісні мату, опа наші, та там і там немає, я тобі не мама, я тобі не тато, що по мозгам тобі дати, а, а, а.
Ну таке щось, да?
Я чую біт, чуваки, ідіть, мене більше ні, не хвилює в цьому житті, але мені досить вже слів про понти.
Воу. No. Ніщо не хвилює в цьому житті. Вже. Понти.
Та ту платівку задерту до дир, man.
Як ти крути, не крути, я чую біт, воу, чуваки, ідіть, но мене більше ніщо не хвилює в цьому житті, але з мене досить вже слів про понти, тобто ту платівку задерту до дир.
Не крути, воу, чуваки, ідіть, мене вже понти.
Як ти крути, не крути.
Man, як ти крутий, не крутий. Ну трохи розігрілися. Окей. А наступний наш трек, в принципі, ми його зробили на радіо КПІ. І це, це реально символічно, називається Кіото.
О, радіо КПІ.
Тому ми просимо пана діджея включити бомбіни і, і трохи покрутити. Yeah. What's up? forty-four. Це це відомо, бакалаври, баки, це брак освіти, мафака, не забувай мені баки.
Не забувай мені баки.
Це хвилює не більше, ніж новий одяг чуваку, та тільки не кажи батькам, бо буде викладачі на парах.
Новий чувак. Б-б-б-б.
Збираю речі з вечора, бо це усе дістало мене тепер ніщо не тримає тут, спокійно закриваю очі з думками, я труп.
Я труп.
Uh. Сьома ранка, wake up, wake up, рухаюсь без мап, в джунглях серед безхвостих мап, мій рюкзак і мої спогади про місто. Тут сіро, тут сумно, тут брудно, тут тісно, тісно, мене гнітить, я тут зайвий, де любов є закон.
Тут сіро, тут сумно, тут брудно, тут тісно. А, Алістер Краулі.
Алістер Краули, зникають питання в тумані за бортом самольота. Я лечу стать якудзою у Кіото.
Окей.
Кіото,
Конічива.
називай мене хворим до болю, я шукаю свою долю там, де сонце схід.
Там, де сонце.
Окей.
Я!
Кіото.
Конічива! Називається схід. Кіото, Японія, з дуру не поняв, я порівняв два рівня життя проживання. Я тут типу гайдзін або чужак простіше, типу йдеш по вулиці, а в кишені ні шиш. Це не японська мова, це немає грошей у мене. Країна сходу сонця стукає в віконце в хостел. Оце хостел, я ніби все було нормально, та закортіло змінити картини кардинально. Ну гаразд, поїхали шукати заробітку, мову не знаю, блукаю, хапаю English на ринку. Чувак питає, що цікаво, кури, риба, м'ясо, от зараза, я мучу слово, точніше цілу фразу, на пальцях роздупляю. Хочу бути мафіозі, Аль Капоне, там якудза, тріади, отець крестний. Чувак в шоці каже, широнай, широнай. Потім Google роздуплив. Я нічого не знаю, підлітають чувачки, піджачки, там вони дивляться на мене впритик, свої вузькі щілини тицяють, що щебечуть та япона мама, трохи странно доганяє, час піхвах і нема бабла.
Окей. Я. Кіото. Конічива. Називай мене хворим до болю, я шукаю свою долю там, де сонце схід. Окей. Я. Кіото. Конічива. Називай мене хворим до болю, я шукаю свою долю там, де сонце схід. Не. А ну, руки вгору! Four, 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 forty-four, music, motherfucker! Yeah, КПІ вас щось мало чутно! Не, ІХФ, руки вгору! Бля, музика включилась. А.
Я!
Кіото, конічива.
Називай мене хворим до болю, я шукаю свою долю там, де сонця схід. Окей, кі я, кіото к, конічива. Називай мене хворим до болю, я шукаю свою долю там, де сонця схід.
Де сонце схід? О, yeah.
Ми, <laughs> ми вибачаємось трошки неполадки з мікрофонами.
Man. Ну і з головою.
Ну і з головою у нього. У нього все в порядку з головою? Все. Гаразд.
Я вам дякую, дякую за підтримку, за все.
Дякуємо, дякую.
А что так слабо, ребята, еще громче давайте поддержим, что так?